Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати 15-го туру Ла Ліги сезону 25-26. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Але для початку перенесені матчі 19-го туру. Барселона приймала Атлетико Мадрид. Блаугранас вийшли сильнішою в цьому перенесеному поєдинку, де взяли реванш за попередні поразки. Перемога 3-1 над Атлетико зміцнює їхні шанси в боротьбі за чемпіонство та додає впевненості перед важливими турами. Атлетік приймав Реал Мадрид. Вершкові не залишили шансів баскам. Енергійна, точна гра, контроль ходу поєдинку та три голи, які принесли чисту перемогу. Цей результат став хорошим приводом для мадридців, щоб увійти в тур із підвищеною впевненістю. Мадридці 5 матчів підряд не програють, але чи подобається така серія босам вершковим – питання. І тепер до матчів 15-го туру. Реал Ов'єдо приймав Мальорку. Нудна, але тактичний поєдинок завершився без голів. Жодна з команд не змогла створити реальної гольової нагоди, що відобразило рівень їх оборонної гри. Для обох втрачені шанси, але з безболісних результатом в контексті таблиці. Ов'єдо отримало дві червоні картки на останніх хвилинах. Реал Сосьєдад поїхав до Алавеса. Господарі здобули непросту, але цінну перемогу. Маленька перевага і максимальна користь. Реал Сосьєдад не зумів створити достатньо загроз, щоб відігратись. Цей результат – ще один удар по амбіціях Сосьєдаду на Єврокубки. Вільяреал приймав Хетафе. Жовта субмарина домінувала з перших хвилин, контролювала м'яч, швидкі атаки, реалізація шансів. Все як по підручнику. Хетафе виглядав розгубленим, не міг відповісти при всьому бажанні. 2-0 впевнена перемога Вільяреалу, яка додає їм балів у боротьбі за верхню частину турнірної таблиці. А Барселона поїхала до Бетіса. Гольова феєрія – один з найрезультативніших ігор туру. Барселона вирішила долю матчу ще в першому таймі, забивши 4 голи, хоча першою пропустила швидкий гол. Каталонці добили суперника до 1-5 в другому таймі швидко. Севільці змогли скористатися своїми моментами, скорочують відставання, але фінальний рахунок на табло 3-5. Надзвичайно видовищний результат, який точно приверне увагу всіх. А Атлетік Більбао приймало Атлетіко Мадрид. Баски змогли здивувати Атлетіко. Володів ініціативою, але реалізація та концентрація вирішила долю 1-0 на користь Атлетік Більбао. Для матрасників це серйозний удар по планах, а для Атлетік відчутний поштовх до зони Єврокубків.
Ельче приймало Жирону. У Ельче вийшов здивувати суперника. Переконлива перемога 3-0 проти Жирони. Господарі діяли організовано, агресивно реалізовували свої шанси, тоді як гості виглядали розгубленими. Для Ельче великий моральний плюс, для Жирони серйозний привід задуматись. Вся команда зіграла Жирони слабко. А Циганков один з найкращих в команді, але не пішла гра. Райо Вальєкано поїхала до Еспаньола. Барселонці здобувають вузьку, але важливу перемогу на власному полі. Один точний удар і три очки в кишені. Райо створював моменти, але захист та нерви Еспаньола спрацювали чітко. Барселона перемагає Мадрид. А Валенсія приймала Севілью. Партія з великою перевагою для обох. Валенсія в компенсований час зрівнює рахунок, а Севілія вела на початку другого тайму. На табло 1-1, рівний матч, де кожна сторона мала нагоди, але не змогла вирвати три пункти. Справедлива нічия для кожної команди. Кажани 5 матчів підряд не перемагають. А Реал Мадрид приймав Сельту. Сенсація туру. Сельта здобуває вольову перемогу на Сантьяго Бернабеу. Реал мав шанси, але гості ефективно спрацювали в контратаках. Для мадридців непростий удар по амбіціях, для Сельти рідкісна, але заслужена перемога. У матчі Ліги чемпіонів вирішиться доля Алонсо, адже багато конфліктів всередині колективу. Пишіть, чи потрібно Алонсо йти з Реал Мадриду після таких результатів, чи дати йому ще шанс. Осасуна приймала Леванте. Осасуна закриває тур перемогою. Спокійно, дисципліновано, без зайвих нервів. Леванте не зміг відповісти на ритм господарів, які реалізували свої моменти, тримали перевагу до фінального свистка. Важливий результат для ригоросів 2-0. Пишіть, який результат матчу вас здивував найбільше, а який матч вам сподобався за своїм ритмом. А ми перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Мбаппе, наколотивши 16 голів. Кращим асистентом одноосібно залишається Ямаль, віддавши 7 результативних передач. Перша десятка зараз має такий вигляд. Бачимо, Барселона йде на першому місці, Вільяреал по втрачених очках, зігравши на одну гру менше, йде на другому місці. Але по факту зараз на третє розмістився. Еспаньол піднявся на п'яте, Бетіс вже шостий. Атлетіко обігнав Хетафе. Бачимо, Сельта повернули з Ельче в першу десятку. І місця з 11 по 20. Бачимо, Алавес піднімається на 11 місце. Сосьєдад опускається відразу на 14. Осасуна знову піднялася вже на 15 місце. Жирона залишається на 18. Реал Ов'єдо обганяє Леванте, опускаючи його на останнє місце. Пишіть, на якому місці ваша улюблена команда.
А ми перейдемо до матчів 16-го туру. Жирона поїде до Реал Сосьєдада 12 грудня. 13 грудня Атлетіко Мадрид прийме Валенсію. Барселона зіграє з Осасуною, Ельче поїде до Мальорки. І також 13 грудня Хетафе прийме Еспаньол. 14 грудня Севілля зіграє з Реал Ов'єдо, Леванте прийме Вільяреал, Атлетік зіграє з Сельтою, Алавес прийме Реал Мадрид. І тур закриють Райо Вальєкано проти Бетиса. Нагадаю, це тур буде після Єврокубків. Пишіть, на який матч ви очікуєте найбільше. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!